Хоч кожен день, як то кажуть, міняй ось таким конектором стрічку. То білу, то жовту, то зелену. Всім привіт, народ! Що, в нас сьогодні відео буде дуже корисний конектор, це типу WAGO, але для LED стрічки. Так що штука дуже класна. Якщо у вас немає паяльника під рукою і так далі, а треба терміново з'єднати стрічку, ця штука реально вам поможе. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент, а ми погнали більш до детального огляду. Такою штукою, народ, я користуюсь вже давно. Буває таке, що потрібно стрічку з'єднати або десь якийсь елемент вигорів. Ви просто собі відрізаєте. Наприклад, я зараз вам все це покажу. От кусочок стрічки можна різати. Ми ножницями або кусачками відрізаємо, вставляємо і з'єднуємо. Ці штуки я заказував на AliExpress. Посилання я залишу в них в описі під відео, так що заходьте, також буде в Telegram. Підписуйтесь на мій Telegram, там дуже цікаво. Люди роблять різні саморобки і корисні посилання кидають на різні класні речі. Якщо ми обрізали, тепер дивіться сюди. Вона ось приходить в такому виді. Тут у нас є кришечка така, ми відкриваємо сюди. І є в нас два ось такі контакти. Плюс та мінус. Плюс, звичайно, йде червоний, а мінус чорний. Або чорний з червоним, бачите, з червоною полосочкою є таке, щоб оприділити, де плюс, де мінус. На LED-стрічці кожній пише, де є плюс, де є мінус. В моєму випадку тут плюс, тут мінус. Ми беремо плюс і мінус. Тут розміра є чіткі, навіть з запасом, якщо ви бачите, туди-сюди вона ходить, все з запасом є, можна ширшу стрічку, вужчу стрічку. І запихаємо сюди під плюс і мінус, під конектора. Воно йде плотненько, от запхали, на контакти ми тепер ми беремо і закриваємо цю штучку. Ми цю штуку закрили, тримається воно добре. Якщо для надійності ви можете прямо сюди, зараз я вам відкрию. Для надійності ви можете також сюди припаяти, поставити спайк, буде супер. Тому що я користуюсь, скажу, давно. Бували в мене моменти, що ось сюди попадає пилюка і воно коротить, і стрічка добре не світить. І починає тут перегорати оці контакти. Що, закриваємо ще раз. І зараз ми будемо під'єднувати до цього трансформатора 12 вольт. Хто не знає, як підібрати трансформатор, стрічку і так далі, і це все підключити, є все це на моєму каналі, заходьте на моє друге відео. Так, беремо сам трансформатор, дивимось на розпіновку. У нас тут мінус, тут є плюс. Значить, справа в нас плюс. Беремо наш плюс, підкручуємо, попускаємо контакти, як то кажуть. І запихаємо справа плюс. Вставляємо сюди. І закручуємо. Якщо багатожильні дроти, ставте краще на такі обжими. Воно краще буде і контакт кращий буде, і довше вам прослужить такий дріт. І ставимо плюс, і ставимо мінус. Зажимаємо. Все, добре ми зажали, кришечку ми закрили. Тепер будемо вмикати в розетку. Під'єднуємо в розетку.
Оп! І стрічка наша засвітилась зеленим кольором. Я взяв таку зелену. Хочете, народ, приєднати другу стрічку, там зелений, жовтий, синьо-жовтий і або RGB-шну стрічку і так далі. Без проблем. Ми беремо, вимикаємо цю стрічку, відкриваємо цей конектор, забираємо, витягуємо цю зелену стрічку, ставимо звичайну стрічку. Дивимось, де в нас по розпіновці плюс та мінус. Запихаємо також сюди під ці контакти і акуратненько зажимаємо. Зажали, прижали, оп, воно защолкнулось. Все, пробуємо включати. Включаємо. Маємо біле світло, без проблем. Хоч кожен день, як то кажуть, міняй ось таким конектором стрічку. То білу, то жовту, то зелену, то червону. Народ, як то кажуть, штука реально дуже класна. Всім рекомендую. Ще раз повторююсь, я посилання залишу. Можете замовляти, працює добре. Ще обов'язково звертайте увагу на товщину дроту. Тут АВГ 22, досить нормальний дріт. Зараз я вам покажу. Давайте ми це обріжемо і зачистимо оцей дріт. Як ви бачите, дріт тут досить товстий і добрий, що нам потрібно для світлодіодної стрічки. Звертайте увагу на січення дроту. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.